Що тут можна дивитися мультики про пожежу. Можна дізнатися, що робити, коли пожежа. Це можна побачити, що треба робити, коли пожежа.
Сталося, так?
Так.
І тебе навчили вже, що треба робити?
Так.
Ну, розкажи мені, що треба робити, коли сталася пожежа?
Коли сталася пожежа, треба відкрити вікно і покричати: "Допоможіть, у нас пожежа". Потім закрити собі ніс рукавом і присісти і піти на вихід.
Друзі, запрошуємо вас в школу безпеки в місті Самбір. Тут дуже весело.